Вітаю! Це телевізійна служба МЕГУ, студентська інформаційна програма. Попри сигнали повітряної тривоги та змішану форму навчання, ми все-таки знаходимо час та можливості, аби підготувати для вас огляд найцікавіших новин, які мали місце у жовтні в стінах нашого університету. В студії Антон Череметюк. І далі про таке. У жовтні викладачі нашого університету відзначали своє професійне свято – День працівника освіти. Аби ця подія стала по-справжньому особливою, студенти організували святковий концерт та привітали своїх наставників і увесь професорсько-викладацький склад. Більше розповість Максим Остапець.
Давид та Роман, студенти-першокурсники, розповідають, що протягом тижня активно готувалися до цієї події, а вже сьогодні в очікуванні, аби привітати своїх педагогів.
Ми будемо вітати наших вчителів на концерті, покажемо наше сердечне привітання з сьогоднішнім святом.
Хочемо, щоб всіх нас над нашими головами настало мирне небо, всі жили щасливо, добре і особливо вітання нашим викладачам, працівникам освіти.
Ми живемо під час війни. Відповідно, концертна програма в нас трішечки іншого формату.
Проректорка з виховної роботи підкреслює, що мистецькі колективи університету, попри повномасштабне вторгнення Росії в нашу державу, намагалися створити приємну позитивну атмосферу свята, пам'ятаючи про наших захисників.
Наші студенти будуть співати пісні про війну, про батьківщину, про Україну. Сьогодні буде дуже багато авторських віршів, написаних під час війни. Сьогодні буде і гумор про тих нелюдів, які сьогодні вірвалися в нашу країну.
Саме освітяни формують у студентів почуття патріотизму та віри у власну державу, її щасливе майбутнє. Викладачка Лілія Овдійчук у цьому вбачає своєрідну передачу естафети від діючих викладачів майбутнім. Тому з тим також пов'язана і концертна програма свята.
Оскільки я працюю вже в університеті 20 років, то я знаю, наскільки це у нас намагаються це зробити справді святом для викладачів і студенти, які готують номери, пісні, будь-які номери концертні, це увага до нас.
На нашому боці природа і люди, давно вже ми встали з колін.
Вернуться всі, перемога за нами, ми свій відбудуємо дім.
По завершенню виступів ректор університету Віталій Дем'янчук привітав своїх колег та урочисто вручив їм почесні грамоти.
Наталя Миколаївна.
Максим Остапець, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Відомі спортсмени та випускники МЕГУ зустрілися з першокурсниками факультету здоров'я, фізичної культури і спорту. Серед них учасники Олімпійських ігор Світлана Жульжик, Ольга Котовська, Світлана Станко та президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук. Зустріч пройшла у форматі прес-конференції, на якій студенти та працівники нашого університету мали змогу поставити гостям свої запитання. Вони здебільшого стосувалися професійного шляху у спорті наших почесних гостей та поєднання його з особистим життям.
Є різні складнощі в спорті, ти хочеш кинути, ти хочеш провалитися крізь землю, коли в тебе якісь невдачі. А бувають моменти, коли ти від щастя і смаку результату високого, смаку медалі, ти просто летиш на сьоме небо від щастя, і ти реально кажеш, ні, я ніколи не піду, там буду до останніх днів тренуватися, змагатися.
Ми продовжуємо наш випуск. Нагадую, ви дивитесь телевізійну службу МЕГУ, студентську інформаційну програму «Огляд найцікавіших подій з життя університету за жовтень». Студенти завжди були в авангарді усіх державотворчих процесів в Україні. Саме від нашої громадянської позиції та активної участі у суспільному житті залежить майбутнє міста та країни. Так вважає очільник міста Олександр Третяк. Про це та не лише він розповів студентам факультету журналістики під час прес-конференції у нашому університеті. Слухала Анастасія Захарчук.
Пані та панове, міський голова Олександр Третяк.
Міський голова Рівного Олександр Третяк належить до тих державних службовців, які навчались в МЕГУ. На зустріч з керівником міста завітали студенти нашого вишу, а також представники професорсько-викладацького складу. Кожен з них мав можливість поставити свої запитання щодо благоустрою міста та співпраці з університетом. Згадали і про студентські роки пана Олександра. Він добре пам'ятає свою участь у спортивному житті нашого навчального закладу.
Я стояв на воротах, я був воротарем факультету. І ми почали матч за матчем, матч за матчем. В результаті ми шокували всіх, ми зайняли третє місце.
Ця зустріч була не останньою. Міський голова наголосив, що і надалі буде частим гостем рідної Альма-Матер. Він вважає, що таке спілкування є вкрай корисним як для влади Рівного, так і для молоді міста.
По-перше, такі зустрічі потрібно в умовах війни навіть трішки змінювати атмосферу і знаходити приводи для емоційного піднесення.
Це як для мене особисто, так і для студентів зміна атмосфери, зміна тем, спілкування і так далі. Це дуже важливо. По-друге, молодь, студенти, зокрема ті, які мають стати акулами пера, в майбутньому вони мають володіти інформацією з перших вуст. Наступне – це моя рідна альма-матер. Я радий, що я тут провів 5 прекрасних років як студент і завжди приємно сюди повертатись в якості колишнього студента.
Ця зустріч показує, що університет МЕГУ випускає дуже кваліфікованих випускників. Це дає ще більшу мотивацію вчитися і показує, що ми вибрали правильний вибір.
А сьогодні ми дізналися багато проєктів, які будуть реалізовані у місті Рівному по МЕГУ, по забезпеченню програм, які будуть на сьогоднішній день.
Не обійшлося на прес-конференції і без ексклюзиву. З перших уст від Олександра Третяка присутні почули про оголошення конкурсу на кращу назву міському стадіону. Цю новину усі привітали оплесками.
Офіційно оголошую, що сьогодні на даному брифінгу оголошується конкурс на поширення інформації щодо придбання назви стадіону.
На завершення зустрічі ректор університету Віталій Дем'янчук подякував міському голові Рівного за його працю на посаді очільника міста та побажав успіхів у роботі в цей непростий час. А також зауважив, МЕГУ завжди радий візитам своїх випускників.
Ми повинні сьогодні згуртуватися максимально для того, щоб ми перемогли. Вам всіляких гараздів, миру і можете завжди розраховувати на нашу підтримку. І дозвольте висловити подяку від університету, нашого меру за особистий внесок і багаторічну співпрацю з нашим навчальним закладом, з його альма-матер'ю. І завжди раді вас тут вітати, бачити. Радію.
Анастасія Захарчук, Андрій Морозько, Антон Шереметюк, телевізійна служба МЕГУ.
Віртуальне навчальне середовище університету. Круглий стіл під такою назвою для здобувачів вищої освіти відбувся в стінах бібліотеки нашого вишу. Присутні на ньому студенти та представники студентської ради МЕГУ обговорили питання академічної грамотності та доброчесності цифрового простору університету. Як розповіла директорка університетської бібліотеки Ольга Підлужна, на початку жовтня цього року Україна приєдналась до країн ЄС, що мають затверджений план реалізації принципів відкритої науки. У ході його виконання в Україні студенти отримують доступ до наукових даних з урахуванням принципів ФЕЙР, тобто сукупності чинників щодо видимості, доступності, сумісності і багаторазового використання наукових даних, забезпечення до актуальної наукової інформації без будь-якої дискримінації. Як результат, такий підхід зробить для здобувачів освіти науковий та освітній університетський простір більш прозорим.
І на продовження наукової тематики. Факультет журналістики МЕГУ долучився до створення збірки методичних рекомендацій за проектом Erasmus плюс К2 Destin. Проєктна група факультету спільно із партнерами розробила збірку національних методичних рекомендацій щодо змісту розробки та впровадження навчальних програм для здобуття ступенів бакалавра та магістра в галузі журналістики у ході реалізації проекту. Онлайн-версія збірника вже доступна для перегляду на офіційному вебсайті Erasmus плюс К2 Destin.
Положення нашого університету про академічну доброчесність, психологічну службу, про супровід осіб з інвалідністю в нашому університеті було використано для цієї збірки. Ми відправили їх для координаторів і, відповідно, вони використали це. І дуже було приємно, коли в результаті надали мені таке право вивірити весь переклад, його оформити і відправити. І наразі ця збірка використовується в усіх університетах Європи, в наших вузах-партнери України і розповсюджується по всьому світу.
Викладацький десант з числа працівників факультету журналістики висадився у Костопільському центрі дитячої та юнацької творчості. Саме там, в рамках гуртка «Мовознавці», школярі у вільний від навчання час прагнуть оволодіти азами телевізійної справи. Увагу трудового колективу центру привернув YouTube-канал нашого факультету, на якому на постійній основі розміщуються кращі роботи студентів-журналістів МЕГУ. Тож наші нові костопільські друзі забажали познайомитись поближче із творцями телевізійної журналістської кухні. Чим закінчилось таке знайомство? У нашому спеціальному репортажі.
Прагнете оволодіти телевізійною майстерністю? Тоді ми їдемо до вас. Костопіль зустрів нас похмурою дощовою погодою, втім хмари наче розвіялись, коли ми переступили поріг центру дитячої та юнацької творчості.
Так, заходьте, добрий день, раді вас бачити.
Там на нас чекали десятки допитливих очей. Коротке знайомство з університетом від декана факультету Вікторії Золяк та викладачки Анастасії Горчикової. І відразу перший майстер-клас. Доцент кафедри соціальних комунікацій МЕГУ Андрій Смусь після короткої лекції про злиття традиційних моделей медіа із цифровими запропонував присутнім спробувати свої сили у технології телевізійного інтерв'ю. Бажаючі знайшлись відразу. Перше, що цікавило викладачів, чому і з яких причин наші юні журналісти потрапили до гуртка.
Представтесь, будь ласка.
Гузюк Уляна.
Тепер ви.
Моцик Олександр.
Моя двоюрідна сестра почала сюди ходити, і мене також завела на цей гурток.
Я часто бачу репортерів на телевізорі, мені завжди було цікаво, як це все проходить.
Серед бажаючих були і такі, які захотіли поставити запитання керівниці центру Ользі Михальській. Схоже, пані Ольга не очікувала такої допитливості від юної журналістки. Втім, саме цього і вимагає робота телерепортера сьогодні.
Скажіть, будь ласка, ким працювали ваші батьки?
Мої батьки були звичайними робітниками, де мама працювала в мене в лісхозазі в їдальні, а тато був звичайним робітником на нашому заводі.
Ви коли-небудь хотіли працювати на такій ж самій роботі, як і ваші батьки?
Були різні думки. Взагалі хотіла стати медиком, але життя склалося так, що стала педагогом. І від цього не шкодую ні одного дня.
Тобто вам подобається ваша робота, так?
Так, звичайно, бо коли дивишся, коли ти вкладаєш в дітей і бачиш результат своєї праці, напевно, для мене це є найвищою цінністю.
Найцікавіше для усіх присутніх Ольга Михальська та Вікторія Золяк лишили на десерт підписання меморандуму про співпрацю між факультетом журналістики МЕГУ та Центром дитячої та юнацької творчості Костополя.
Ну що ж, тепер це можна скріпити оплесками. Я думаю, ми того варті. Ми з вами починаємо гарну велику дорогу в доросле життя заради вас, задля вас, для того, щоб справді, можливо, хтось, сьогоднішня зустріч буде для вас такою знаменною, і після неї колись ми з вами зустрінемося, і ви вже будете студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Я сподіваюся, що ця робота, яку ми розпочинаємо робити всі разом, дасть дуже справді великий результат, бо розумієш, наскільки зараз є широкий спектр професій на ринку праці. Журналістика є дуже актуальною, і от сьогодні я маю надію, те, що ми допоможемо дітям зорієнтуватися.
Дуже цікаві діти, дуже приємне спілкування, зацікавлені у всіх очі. Я розумію, що у нас можлива подальша співпраця.
Яку ви оцінку дали би сьогоднішній зустрічі?
Я б дала всі 10 з 10.
Я погоджуюсь з думкою, що я дізнався все, що хотів.
Ви прийшли би на наступний раз знов?
Так, звичайно.
Так, звичайно, прийшов би.
Усе хороше має властивість швидко закінчуватись, втім, не у цій ситуації. Адже попереду, в рамках підписаного меморандуму, чимало цікавих заходів та майстер-класів заради тих, хто нестиме слово правди у мирній та квітучій Україні. Андрій Смусь та Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Ректор МЕГУ зустрівся зі студентською радою нашого університету. У ході зустрічі Віталій Дем'янчук наголосив на важливості участі студради в організації освітнього процесу та реалізації актуальних студентських проєктів. В умовах воєнного стану найважливішим є самоорганізованість здобувачів вищої освіти, відповідальність за безпеку життя, засвоєння знань і здобуття необхідних професійних компетентностей, вважає ректор МЕГУ.
Упродовж зустрічі аналізувались питання щодо відвідування занять студентами в режимі офлайн, проведення патріотичних заходів, реалізації волонтерських ініціатив та проживання у гуртожитках. Таким видався жовтень очима студентів-кореспондентів факультету журналістики МЕГУ. В студії для вас працював Антон Шереметюк. Мирного неба нам усім! Бережіть себе і слава Україні!